Мої вітання! Сьогодні ми завітали в квартиру, де нещодавно компанія «Інтердизайн» змонтувала меблі. Я вам розкажу, як мають виглядати функціональні, зручні у догляді меблі, розкажу про кухню, про шафу, про перегородку, яка розділяє два простори. Функціональність, зручність – це була головна вимога господарів цієї квартири. Отже, давайте перейдемо до кухні. Давайте поговоримо про техніку. Підбір техніки під час замовлення кухні дуже важливий етап, і він також вимагає поради професіоналів. Що обрати – вбудований чи окремо стоячий холодильник? Звісно, що вбудований холодильник виглядає красивіше, та він, е, тому що він схований за фасадами, його не потрібно підбирати під меблі. Отже, я не буду надавати рекомендації на користь вбудованого чи окремо стоячого холодильника. Ви зважте самі для себе за і проти та зробіть вибір. В цій квартирі проживає велика сім'я, і вибір холодильників окремо стоячих достатньо великий, тобто можна підібрати за доступною ціною модель, яка за функціями найбільш підходить для цієї сім'ї. Щоб такий холодильник не зіпсував дизайн, важливо його вписати в кухонні меблі. Тому в нас з'явилася секція справа, в нас з'явилася секція зверху. Не допускайте, коли окремо стоячий холодильник закінчує кухонні меблі. Потрібно хоча б поставити стінку, щоб він був замкнутий в єдиному просторі. Надавайте перевагу чорним або білим кольорам, їх легше вписати в кухонні гарнітури. Рухаємося далі. У нас мийка з керамограніта, яка в колір підібрана до стільниці, нижнього кріплення. Ми змогли запропонувати мийку нижнього кріплення, тому що у нас стільниця із Х П Л пластику Фундермакса. Ми вже знімали відео, де я розповідала, який матеріал обрати для стільниці та коли можна кріпити мийку нижнього монтажу. Отож, мийка, вона з керамограніта, в неї є додаткові включення із металу, що надають її додаткової міцності, вона стійка до температури та не залишаються на неї плями. Під час вибору посудомийки потрібно враховувати, чи вам потрібно мити посуд великих розмірів. Якщо так, то зупиняйте свій вибір на розмірі шістсот міліметрів.
Іноді задають питання, чи варто взагалі е, вмонтовувати посудомийку. Звісно, варто. Вона полегшує працю господині та звільняє додатково час. Варильна поверхня. Вони є газові, індукційні, електро. Якщо ви не знаєте, яку обрати, газову чи індукційну, можна обрати два в одному. Дві комфорки індукційні, дві газові. Швидкість приготування на газу та індукції буде приблизно однакова. Але якщо у вас раптом відключать електроенергію, ви зможете скористатися газовими комфорками. Духову та мікрохвильову шафу ми розмістили в окремому пеналі. Тут важливо розмістити на висоті, щоб була зручна в користуванні. Я рекомендую чотириста міліметрів від підлоги починати розміщати духову шафу. Важливо техніку підбирати одного бренду, щоб колір фурнітури, скла, металу, підсвітки були однакові. Важко підібрати ці параметри однакові із різних брендів. І щоб не зіпсувати собі настрій, коли ви купите техніку, підключите її на кухні і виявиться, що підсвітка в одної техніці білого кольору, а в іншого жовтого. А тепер давайте поговоримо про меблі. Фасади цієї кухні в світлих, білих, теплих відтінках. Якщо ви бажаєте, щоб кухня виглядала дорого, статусно, обирайте пастельні відтінки. Білий відтінок темно-сірий, бежевий, світло-сірий. На перший погляд ці кольори непомітні, але саме в таких кольорах кухня буде виглядати дорого. Яскраві тона варто уникати. Якщо обираєте кольорові відтінки, варто звернути увагу на складні кольори, продумати, як вони будуть вписуватися в загальну картинку інтер'єру. А це вже ще та задачка. І без професійної підтримки дизайнера тут не обійтись. Матові фасади виглядають дорожче, тому що в глянцевих фасадах відображаються предмети, які навколо створюють додатковий хаос. Сучасні вимоги до дизайну – це чистий простір, де відпочивають очі, немає лишніх деталей та тіней. Отже, ми для кухні використали матові, суперматові фасади італійського виробника, ламіноване Д С П Фенікс. Це м'які, приємні на дотик фасади. Зараз ми часто пропонуємо нашим замовникам фасади на кухню саме з цих матеріалів. Це сучасний новий матеріал, практичний і функціональний, дуже зручний у догляді. Якщо ви не хочете класичну накладну ручку, то для фасадів із ламінованої деревино-стружкової плити накладна профільна ручка саме оптимальний варіант.
Ми її також використали в цій кухні, вона чорного кольору, що підкреслює горизонтальні лінії. Що ж у нас за фасадами? Так як основний акцент у клієнтів був на функціональності, то низ кухні складається із секцій зі шухлядами різного функціонального призначення. Шухляди на направляючих блю повного висування із різними розділювачами для каструль, ложок, виделок, ножів. Під час проектування кухні важливо детально обговорювати всі ваші вимоги щодо зберігання посуду, малої техніки, кухонних приладів, продуктів із дизайнером. Стільниця тонка, що додає також сучасності та мінімалізму в дизайні, із Х П Л пластику Фундермакс. Родзинкою щодо функціональності цієї кухні є поличка в зоні мийки для дрібних речей, які можна придбати зі стільниці. Погодьтесь, кухня буде виглядати охайною, якщо на її стільниці не будуть розкидані губки, ганчірки, ложки, бумага. Поличка виготовлена із металу та бортик із фундермакса. Це саме ті матеріали, які доречно використати для цієї полички, тому що вона експлуатується у зоні мийки, де постійно є контакт з водою. Я не рекомендую таку поличку виготовляти із ламінованої деревино-стружкової плити. Отже, перейдемо до шафи. Це основна шафа господарів, де зберігаються всі речі. Вона має полички, штанги, шухляди. При замовленні шафи ви зверніть увагу на підсвітку. Ми запропонували господарям цієї шафи підсвітку всередині, і це дуже зручно, коли відкриваєш і підсвічується простір шафи. Підсвітка вмикається за допомогою сенсора. Фасади із ламінованої деревино-стружкової плити Егер, що по кольору підібрана до кольору фасади в кухні. Ручка довга чорна, що підтримує чорні лінії на кухні на перегородці. Дві крайні двері виконані рамкової конструкції. У чорному алюмінієвому профілі встановлено тоноване скло із бронзовим напиленням. Ці двері мають мінімалістичну чорну ручку, що не привертає увагу. Вся увага на рефлекторних властивостях скла. Завершує шафу відкрите відділення з крючками для верхнього одягу та пуфом для комфортного взування.
Цікавим елементом є перегородка, яка розділяє простір, зону відпочинку від коридору. Зараз актуально ділити простір різними перегородками із стекла, рейок. Так як вимога наших господарів була функціональність, то ми запропонували зробити перегородку в вигляді секцій, де можна помістити різні вазончики, книги, сувеніри. Перегородка виконана із ламінованої деревино-стружкової плити, оклеєна чорною крайкою, яка підтримує чорні лінії у шафі, у кухні, і має такі вставочки із того ж самого Д С П, що і шафа. Я сподіваюсь, вам відео сподобалось, ви дізналися щось нове. Задавайте питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.